Привіт усім! Ви на моєму каналі Мамаплюс сім. Давно я не записувала відео для вас, але сьогодні вирішила записати відео про те, як відучити дитину від грудей. І перш чого почну, я нагадаю вам, що я мама п'ятьох дітей, і мені не перший раз це доводиться робити, але найважче це було саме вперше. Я не знала, як це, я не знала, коли це треба зробити. Хочу в відео вам детально все розкласти. Можете довіряти досвіду вчених, можете лікарів, можете досвіду інших мам з пісочниць, а можете просто послухати відео, тому що я це питання вивчила, увібрала все саме важливе, всю важливу інформацію і хочу з вами поділитися. Перше, лікарі говорять, що якщо дитині виповнюється рік, вона вже абсолютно може вживати всі вітаміни і не з грудного молока, і з дорослого столу, або частково там ще стіл, які харчування присутнє, або на парове, там, або вона повністю може забезпечити вітамінами себе, і тому не треба вже грудне годування залишати. Але вибір мами, чи до трьох років годувати, чи до двох, це вже за вами. Коли моїй донечці було два роки, це я про іншу вже кажу, я вирішила припинити годування не від того, що мені так хотілося, чи там час настав, а від того, що я втомилася. Втомилася не досипати, втомилася кожну ніч вставати не менше, ніж п'ять разів, щоб дитина вставала два рази, такого не було. Але я не могла емоційно якось відпустити доньку, я не могла, от просто от емоційно не могла. І коли я звернулася до своєї подруги, яка зараз проживає в Канаді, я поділилася своїми переживаннями з нею, сказала, що мені важко, я не знаю, як це відпущу доню, тому що я відчуваю з нею себе одним цілим. Вона моя, а якщо вона вже не буде на грудному годуванні, мені здається, вона вже стане доросліша, старша, вже якось не можу її так, не зможу її так часто обіймати, вночі там поряд спати з нею. І вона мене запевнила, що все буде добре, ти маєш налаштуватися. Вона мені такий лист величезний написала, така, такі слова підтримки я почула від неї. І ви знаєте, я читала, плакала, емоційно було дуже важко це переживати. І все вийшло легше, ніж я думала. От легше. Для дитини це було легше, ніж для мене. Два роки – це досить свідомий час, і дитина вже достатньо доросла для того, щоб їй пояснити, що це не можна, молочка вже там немає, треба їсти те і так далі. Вже можна з дитиною якось домовлятися. Тому мій перший такий досвід був позитивний, але я пам'ятаю, емоційно я от, от так переживала, як ніколи. Наступні діти трошки було по-іншому, легше. Єдине, що не змінювалося, це те, що вночі я до них дуже часто вставала. От дуже часто.
Сна як такого не було, це декрет за декретом, постійно стреси, вночі встаєш по п'ять разів, по п'ять, по сім, а дитина встає не від того, що вона щось хоче, а від того, що вона тітя, мама, тітя, от ось, ось таке. І це було реально втомлююче. І коли якось ми приїхали з чоловіком від батьків і прийняли для себе спільне рішення відучити нашу там ще одну доньку від грудей, то шлях я обрала наступний. Я віддала дитину вночі, щоб вона спала з чоловіком. В іншій кімнаті з чоловіком, для неї це було щось інше. І вона першу ніч плакала, хотіла до мами, хотіла ціцю. Дитині було на той час теж так орієнтовно між півтора і два роки. І так ми відучили. Відучили через те, що лікар порекомендував, а не через те, що ми так прийняли рішення навіть, а через те, що лікар порекомендував нам так зробити, тому що я була вагітна знову. І для дитинки, яка в утробі, важливіше утримувати ці речовини від мами, ніж для дитинки, яку я ще годувала. І він от просто наполегливо нас переконав. Так був мій другий досвід успішного відучування від грудей. Третій спосіб я застосувала саме зараз і вже чотири дні, як не годую свою доньку. Найменшу нашу донечку Даяна. Їй зараз рік і вісім, нагадаю. Як це все відбулося? Цього разу я вирішила зробити це не стресово, а так, як я цього хочу. От так, як мені от комфортно. Пам'ятаю, дитині було десь, певно, рік і три, і чоловік каже, ну давай, давай вже зав'язуємо, тому що це вже тебе втомлює, я бачу, ти виснажена. А я не змогла. От просто, ви знаєте, вийшла на вулицю, розплакалась і сказала, ти мене не розумієш, тому що ти чоловік, а я не можу, не можу. От я, вона настільки ще моя, не прийшов той час, я не можу просто в один день змінити це рішення для себе. І, ну, от вона просить, а я ні, а ні, бо чому? Бо, бо чому? Ну, не змогла. Я вирішила цей час перенести. Зараз поділюся, є три способи, як відучити дитину. Перше – це бабусин метод. Це метод коли перев'язування грудей, намазування ціці зеленькою чи чимось гірчицею, не даю, не можна. Це стресовий спосіб, але його іноді використовують і досі наші молоді матусі. Другий спосіб – це е, е, є такий спосіб все або нічого. Тобто ви є, коли ви даєте, або нічого, або терміново ви все забираєте. Це спосіб другий, коли, можливо, бачите, кіт з нами сьогодні, коли ви забираєте в дитини і віддаєте йому, наприклад, чоловікові, бабусі, і в цей час дитина, в неї стрес не тільки через те, що нема поряд ціці, з якою вона смоктала молочко, навіть балувалася, гралася, так, в неї такий був тілесний контакт і емоційний з мамою, а просто нема мами. От коли другий, це нема мами.
Ви десь поїхали на три дні, десь вас немає, ну три дні цілком достатньо, щоб відучити, немає. І третій спосіб, я обрала його для себе, це поступовий метод відучування. Спочатку треба відучити дитину від балування, відгратися. Вона не їсть, вона просто бавиться. Коли дай, дай, там в день, наприклад, там дай, дай. Спочатку це денні, денні забирання грудей. У мене вона була в рік, вона могла там дванадцять разів в день їсти. І це для оточуючих було дивно, а для мене це було нормально, мені так було комфортно. Потім я сказала для себе, дитині було рік і чотири, все, все, enough, досить, досить. І я їй просто вже в день припинила, звела до мінімуму до двох разів, з нею в такий вік вже можна домовлятися, заміняла це щось, одягала інший одяг, це обов'язково. Треба міняти одяг, щоб щось, якщо ви хочете щось інше мати, ніж ви мали, то ви маєте щось інше робити, ніж ви робили. Ось. І таким чином я звела тільки до нічних годувань. Вночі було важче, тому що дитина сонна, вона не розуміє. І другий мій крок – це було те, що треба змінити метод засинання від біля грудей. Вона завжди засинала біля ціті маминої, там тепленько, гарненько, добренько, а тепер треба було якось це поміняти. І хоч пишуть дівчата, о, треба казочку поспівати, треба почухати, ну в мене так не діяло, ну от просто не діяло. От ти чухаєш, а вона ні дай, дай, вона лізе, вона хоче, вона плаче і верещить. Ну як? Ну от як не дати, як дитина так, ну що ти, що ти не мати? Ось, і важко було знайти свій спосіб, як дитину перевчити на те, щоб вона засинала не біля ціці. Це було, перше, може бути заколисування на ручках, заколисування в ліжечку, це може бути просто поглажування по спинці, ну, от різні способи, шукайте свій, це може бути, що дитина може тримати ваше волосся, або ручку засунути під пахву, так і так тепленько, або щоб хтось інший її так залюлював, навчитися по-іншому її заколисувати. А ще прекрасний спосіб – це колясочка. У нас це на ура, це може бути і вдень, це прекрасно, колясочка рятує. Або автомобіль. Ось. І коли я пройшла цей другий етап, то третій етап просто не дати цицю вночі донечці, це було вже можливо і найважче, тому що це треба було остаточно це прийняти рішення. І е, так вирішила, що вже досить, тому що це їй дійсно, це просто мене втомлює, і її теж це просто відволікає, вона не може нормально спати. Вона встає багато разів за ніч, це не міцний, не, не ефективний сон, вона не відновлюється за ніч, тому я вирішила забрати. І ви знаєте, це було мені важче, ніж їй. От саме цікаве, що іноді це важче мамі не дати, як сказати, як пояснити, ой, а це ж ти при людях, а вона просить там, ну, ну налаштуйтесь ви, а дитина підлаштується, от чесно. І я дуже рада, що так от у нас вийшло вже чотири ночі, вона вночі, звичайно, встає, тому що, вибачте, за цей час вона звикла так. І я вночі пропоную їй водичку і печиво.
З кожним разом, з кожною ніччю все менше вона встає, все рідше і все менше вона їсть печива. Тобто перший день вона там десять печенюшечок таких маленьких з'їла, вже цю ніч вона з'їла тільки дві. І попросила водички, вона пити, пити, от попила. Можливо, хтось може замінити, щоб перейти годувати грудьми і замінити сумішю. Так багато роблять мам, там з року, приміром, коли заміняють, коли дитина переходить з молочка на суміш. Бутилочка з готовою сумішю, і так, ну, звичайно, треба вставати, це треба зайвий час витратити, ось, але так вона переводить на бутилочку. А бутилочка – це зовсім інший метод відучування, це не до мене, тому що в мене ніколи не були діти з пляшечками, я їх відучувала, просто зразу переходили з грудей, переходили на звичайне доросле харчування без ціці. Хочу сказати, як для мами емоційно ви зрозуміли стан, а ще буває те, що з'являються якісь фізіологічні неприємні відчуття, як підвищення температури, затвердіння грудей або навіть біль. Це все треба теж перейти, нічого вічного немає, все минає, все буде добре. Я проти перев'язування, проти того, щоб пити пігулку для того, щоб молоко зникло, проти е, таких бабусиних наших стресових методів, які раніше були, але раніше просто іншого не знали. Ну, тому сприймемо це як ось так, зараз і, і, і все йде вперед, наука йде вперед, тому я буду рада, якщо ви будете користуватися якимись новітніми, а не іншими методами, які знали наші бабусі, але зараз є набагато швидше і ефективніше це можна зробити. Що я хочу ще сказати, що дитину треба переключати. Якщо є можливість, намагайтеся дитину переключати на щось інше. Вона хоче, а ви, а ви, а давайте пограємося, давай побігаємо. Дитину ще в такому віці, як рік, можна точно переключити на інше. Підглядаю, тому що дивлюся, що там я ще собі записувала. Далі, чи може дитина, наприклад, чи коли для мами треба, щоб мама налаштувалась, а для дитини, коли треба дитину відучувати? Ну, перше, я сказала, що це має бути дитині там рік, так радять лікарі. А друге, треба, щоб не було ніякої хвороби і стресу. Можливо, переїжджання на інше місце проживання у зв'язку з війною, тоді не радять відучувати від грудей. Чи хвороби, якщо дитина десь перехворіла, не треба теж туди відучувати. Треба дивитися, слідкувати за дитиною і за власним станом, щоб для того, щоб ефективно це і максимально було зручно для двох. Як ви налаштовуєтесь, налаштуєтесь, так і буде. І в мене є успішний досвід відучування від грудей трьох дітей, і тому, ну, ну, я вже щось про це знаю. Ну, це мій досвід, в кожного свій, ви можете по-своєму якось це зробити. Можливо, мама може попасти в лікарню, ну, не, ну що, що ж зробиш, таке буває світ.
Такий і стресово треба буде відучити, просто мами не буде. Але е, нехай би у вас все було добре, і щоб ви самі це планували, самі це контролювали, як вам це зручно, як вам, як ви це відчуваєте, як ви це хочете. І це ваше, ваш малюк, ваша донечка чи ваш синок, і вам хочеться оце, можливо, таїнство зберегти чим подовше, тому що він ваш, він тільки ваша ця дитинка. Але ем, коли вона відучиться від грудей чи він, то все одно це ж ваш, ваш малюк і ваше сонечко, і ви все одно будете його обіймати, і ще навіть іноді кажуть, ще більше ви зможете з ним і спати, тепер він не буде вас мучити, там, чи задирати футболку, чи казати дай, вимагати, вимагати дай. Ну ви ж перш за все мама, ви маєте прийняти відповідальність і нести її, як буде краще для вас і для вашого малюка. Не дитина двохрічна має керувати вами. Ну, вона хоче, ну що ж я зроблю? Ну, але ж ви дорослий, ну це ж дитина, вона хоче цукерки цілими днями і мультики. Що вона ще може хотіти? Ну, не, не вчити ж табличку Менделєєва, правильно? Беріть відповідальність на себе, визначайтесь те, що ви хочете, що буде краще для вас і для вашого малюка. Бажаю вам емоційного комфорту, щоб у вас все пройшло вдало. Грудне годування – це дуже приємне відчуття. Це від того, як ти кайфуєш, дивишся на свою дитинку і кайфуєш. Насолоджуйтесь, скільки ви цього хочете. І не зважайте на думку оточуючих. Головне, щоб вам і малюку було комфортно. Я вас всіх обіймаю. Дуже радію від того, якщо ви мали досвід грудного годування, а тепер ще нехай буде успішне відучування від грудей. Бажаю вам успіху!